Всім доброго ранку. Хочу відповісти на питання, коли годувати собаку до прогулянки чи після прогулянки. Дивно, але суперечки ходять досі, люди плутаються, як це робити. Я зараз вам надам приклад, який буде максимально зрозумілий. Ви ж знаєте, що собачки ваші люблять бігати, стрибати, гратись, долати перешкоди. А тепер уявіть собі день народження або Новий рік. Ви сидите за столом, поглинаєте їжу в великій кількості, а потім, коли ви наїлися, вам кажуть, а зараз біжимо крос десять кілометрів. І змушують вас а, бігти цей крос. А природа собаки так само змушує її бігати. Собака не може просто ходити поважно собі, так повільно, а, гуляти по вулиці. Звичайно, коли собака вийде на вулицю, він захоче, він захоче бігати, стрибати. І уявіть собі, як це, коли у вас повний шлунок. Дуже важко і неприємно. Можна навіть там вирвати їжу цю. Але замість цього, а, окрім цього дискомфорту, є дуже великий ризик смерті для вашого собаки. Тому що а, шлунок у собаки, він кріпиться на таких зв'язочках. І коли шлунок повний, собака десь скочить, він важкий. Інколи буває так, що шлунок перевертається, тим самим а, закриваючи а, подальший рух їжі. І а, в цілому є приблизно дві години а, для того, щоб звернутися до ветеринара і надати собаці допомогу. Особливо до цього схильні а, собаки крупних порід. Тому ніколи, ні в якому разі не годуйте вашого собаку перед прогулянкою або перед тренуванням. Ми можемо поступово видавати в обмеженій кількості їжу на самій прогулянці, але робити це дозовано і не так, щоб це було одразу багато, а на всій прогулянці потрохи. От. А після прогулянки, коли вже погуляли, коли собака вибігався, витратив сили, от тоді вже можна собачку погодувати і дати йому відпочити. Це дуже важливо. Ще один такий приклад, як а, в світі псових це влаштовано. Коли собака голодніє, А, організм починає підказувати їй, що треба рухатись, шукати їжу. І собака починає рискати нюхом, щось шукати, вистежувати собі або здобич, або падаль якусь. Потім ці пошуки закінчуються, собака нажирається. І далі що? І далі йде відпочивати. З повним шлунком ніхто не буде бігати полювати. Полюють тільки на порожній шлунок. Плюс, коли собака нажертий, всі його потреби закриті і всі його інстинкти трошки такі дремлють, вони а, в такому пасивному режимі. Коли собака голодний, вся його природа прокидається, а всі інстинкти загострюються. Собака стає більш грайливий, більш а, уважний, більш сконцентрований, більш вмотивований. Тому на прогулянці ваш собака має бути голодним. Годуйте собаку або під час прогулянки, або після прогулянки, але ніяк не перед. А він же ж пилососить все, ви ж кажете мені. Так, для собаки природньо підбирати і харчуватись на вулиці. Це така його природа. Тому в певний період часу ми мусимо робити певні маніпуляції для того, щоб відучити собаку а, пилососити і підбирати на вулиці. А якщо ви не знаєте, як це робити, підпишіться на канал, і ви тут все почуєте і все дізнаєтесь. Дякую за увагу, всім добра.